Друзі, вітаю вас на каналі Вікторин Української мови Промені. Кожне запитання – це можливість виявити нові факти, розширити кругозір і навіть відкрити для себе щось абсолютно нове. Прошу підтримати канал підпискою, подобайками, коментарями та поділитися посиланням на канал з друзями та знайомими. Перше запитання. Який об'єкт у повісті казці «Фарбований лис» Івана Франка слугує місцем перетворення героя? Цим об'єктом є діжка з фарбою. Саме в неї лис Микита випадково падає, тікаючи від собак, і виходить звідти пофарбований у синій колір, що дає поштовх до його подальших пригод і обману лісових звірів. Друге запитання. Яка пустеля є найсухішою у світі? Найсухішою пустелею у світі, де дощу не було зареєстровано протягом століть у деяких районах, є пустеля Атакама, розташована в Чилі. Наступне запитання. Яка планета Сонячної системи має найдовший день? Планетою Сонячної системи, яка має найдовший день, є Венера. Один повний оберт Венери навколо своєї осі, тобто один день на Венері, займає близько двохсот сорока трьох земних діб. Це довше, ніж її орбітальний період, час, за який Венера робить один оберт навколо Сонця, який становить приблизно двісті двадцять п'ять земних діб. Це робить Венеру унікальною, оскільки день на ній довший за рік. Наступне запитання. Яка тварина має найбільше зубів? Равлики та слимаки є рекордсменами за кількістю зубів серед тварин. У них зуби розташовані на язиці терці, що називається радулою. П'яте запитання. Яка країна має найдовшу берегову лінію у світі? Найдовшу берегову лінію у світі має Канада – понад двісті дві тисячі кілометрів. Її узбережжя омивається водами трьох океанів – Атлантичного, Тихого та Північного Льодовитого. Наступне запитання. Яка тварина відповідальна за найбільшу кількість смертей людини в рік? Найбільшу кількість смертей серед людей спричиняють комарі. Щороку вони відповідальні за майже два з половиною мільйони смертей. Наступне запитання. Який фрукт з перерахованих є технічною ягодою?
Правильна відповідь. Згідно з ботанічною класифікацією, банан – це технічна ягода. Наступне запитання. Скільки зірок має прапор Австралії? На прапорі Австралії зображено шість білих зірок. Дев'яте запитання. Який матеріал є найміцнішим природним волокном на Землі? Найміцнішим природним волокном на Землі вважається павутинний шовк, матеріал, який виробляють павуки. Він має високу міцність на розрив, перевершуючи навіть сталь за співвідношенням міцності до ваги. Останнє запитання нашої вікторини. Що таке вакації? Слово «вакації» означає канікули або період відпочинку, здебільшого в контексті академічних або релігійних перерв.